Ми можемо реєструватися, так? Все, реєструємося. Я на комісії. Я на комісії, так. Угу. Так, зареєстровано шість депутатів. Комісія повноважна. Чергове питання відносно секретаря комісії на сьогодні. У мене пропозиція Мирославу Мирославівну обрати. Руслан Андрійович, підбіжиш. Зрозуміло. Зрозумів, зрозумів. Добре. Ні, ну, Оксана Володимирівна, на сьогодні. Юлія Василівна. Валерій Миколаївич, візьмеш сьогодні? Альбертівна допоможе, ну, щоб провести комісію. Світлана Альбертівна, що маємо робити?
Секретаря треба. Маємо брати... Ну, сьомого не має бути. Я не знаю, можливо, хтось підійде так, але зголосилося шість. Все. Ну, якщо ніхто не виявить бажання бути секретарем комісії, ну, то тоді сьогоднішнє засідання комісії, ну, не відбудеться. При кворумі. Як ми вирішимо, так і буде. То рішення наше спільне. Не має бути сьомого. Ні, немає, немає сьомого. Світлана Альбертівна, а інші комісії бюджет розглянули? Ну. А гуманітарна вже йде чи ще буде йти? А, на два часа. Ну, то якщо навіть комісія не відбудеться, нічого страшного. Бюджет земельний прийнятий. Гуманітарна, думаю, прийме. В принципі, трагедії не буде.
Так, колеги, колеги, Юлія Василівна, Оксана Володимирівна, включіться трошки в роботу. Якщо ми зараз не обираємо коміс... секретаря комісії, то ми просто, ми просто завершимо засідання комісії, так і не розпочавши. Це наше право і наш вибір. Як зробимо, так буде правильно. Ні. Дивіться, якщо Світлана Альбертівна згідна допомогти комусь, то ну, дивіться, давайте візьмемо п'ять хвилин часу, щоб не тягнути. От п'ять хвилин. Що вирішимо, так і буде. Це ж наше право. Трагедія не відбудеться, якщо не відбудеться комісія. Ну, так. Ні, земельна комісія прийняла, просто бюджет, то трагедії нема. Одним словом, зараз одинадцять тридцять в мене на моніторі, в одинадцять тридцять п'ять, п'ять хвилин для роздумів. Да, да, ні, ні, дай. М? Відносно секретаря комісії. Оксана Володимирівна, я бачу, що тільки ваша кандидатура може пройти. Ви погоджуєтесь? Оксана Володимирівна? Тут не важкі питання, тут вже лишились нам і небагато там писанини буде. Ну, вони невеликі.
Лишилося. Три хвилини.
Я не буду писати, я не секретар. Ну і що? Ну то де таке написано, що я зобов'язана протокол писати?
Так, ви допоможіть голові організувати, щоб був секретар.
Я не буду, я що я маю йому допомагати організувати?
Бо він відповідає. То ви йому поможіть.
Не написано такого, що комісія, що допомагає заступнику. Допомагає секретар.
Ну, що, може є заступники, вони йому допомагають.
Ну, що, вони функціональних обов'язків таке написано?
Нічого не буде. А в наших обов'язках наші тоді заступник, а наші тоді заступник.
А в нас написано, що це робить секретар. То викличіть мене секретаря, ви що заступника, я зараз складаю.
Ще дві хвилини. Одна хвилина, он ще мені, одна лишилась. Ну, ні, ну серйозно, ну, час виждем. Якщо вирішимо ні, то ні, то ж трагедії не сталося. Ну, кінець світу ж не настане. Що? Ні, ну я ж не можу вести секретарем. Я, я готовий, ну секретаря нема, ну ніхто не хоче бути секретарем з присутніх, ну що я зроблю? Це ваше право, право кожного, ну що ж я зроблю? Силою ж нікого не заставиш. Якщо обираємо, то сідаємо, працюємо, ні, то йдемо.
Так, ну п'ять хвилин пройшло. Е, Оксана Володимирівна, е, одна надія на вас. Якщо згоджуєтеся, то ми працюємо. Ні, то розходимося. Ну, Юлія Васильівна.
Ні, якщо якщо буде
Ми ми безпосередньо ведемо діалог.
а всі питання, це йде приймати.
Ми, у нас таке такий нюанс. Критерії, коли ми записуємо пропозиції, вони дуже обмежені, це може шість місяців. Повністю пропозиції виписуються чітко в протоколі. Я не можу виписувати в протоколі, тому що е, мало хто що потім буде трактувати. Я не була, чи я неправильно підписала. Так, депутати виклали, значить воно так. Я таки ставити
Добре, давайте остання, остання, остання спроба. Буде хтось чи ні? Якщо ні, то розходимося да й все. Будь ласка. Як, як, як пропозиція може бути.
На що ви возмущаєтесь? Що голова комісії?
Ну як то, нема комісії?
Ні, ну будьте секретарем, ну які питання? Я вже комісія вирішила.
Я вже була, ви ж знаєте, більше всіх.
Ну, і я була, коли були питання, коли ніхто не хотів. Микола Антонович сказав, то я. Я скільки писала було? Було таке, що, мабуть, пару місяців одна я писала.
Я би далі була, але я ж знаю.
Ну, я що я буду?
Так що, ну, з мене точно не повинно бути ніяких питань.
Якщо не вміє голова комісії організувати роботу, які питання? Нашу...
Добре.
Ні, я просто бачу, що ніхто не зацікавився, комісія відбулася.
Ну, ну певно, ви зацікавтеся, може теж не хочете писати?
То наша нам та комісія тоді? То наша нам комісія?
Я, наприклад, дуже щиро хочу, щоб була.
Так, я хочу, щоб відбулася
Повірте.
Ну то давайте робіть щось, а не просто балакати.
з усіма документами, а що робити?
Ну, пишіть протокол.
Ну, от ви попишіть, і буде комісія.
А давайте ви спробуйте. Не, не словом, а ділом.
Давайте хто найменше.
Давайте її.
А давайте хто найменше візьмемо.
Давайте.
Писав протоколи за всю каденцію. Давайте, ну, ось хто порозив. Я найбільше, хто далі?
Ну, не знаю, чи ви найбільше, ну, може так.
Найбільше.
Ні, ні, ні.
Чого я?
Ну, найбільше.
Я знаю.
Я значить, були секретарем.
Микола Антонович, є чи, є чи нема?
Добре.
Бо голова
Немає.
Нема, ніхто не хоче. Ну, то значить, всім дякую, комісія завершена. Так і не розпочавшись. Дякую.